То Христоса не страждає, на котрого світ чекає, зелень, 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 чути дзвінок, то Христоса не страждає, на котрого світ чекає, зелень, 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 чути дзвінок, дзвонить дзвінок, зелень, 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 дзвонить дзвінок, діва сина породила і у ясла положила, зелень, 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 чути дзвінок, діва сина породила і у ясла положила, зелень, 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 чути дзвінок.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Вінчую вас нині на тім році. Хай щастя вам буде на кожному кроці. Хай Божа благодать вас не обминає. Дай вам Боже щастя, що серце бажає.
Щоб лежали на столі паланиці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Щоб жили щасливо в мирі, в хаті чи міській квартирі. На покуті за столом було сало з чесником.
Ковбаса своя, гірчиця, карасі в сметані, птиця, ще й картопля не пісна, добрий келишок вина.
Щоб співали рано півні, щоб велися в хаті гривні, щоб весело і багато провели різдвяні свята.
Щоб колядки скрізь лунали і дитятко прославляли, а якщо чогось і треба, хай Господь пошле із неба.
Рік новому, старий новому ступає дорогу, ступає дорогу, старий новому ступає дорогу, ступає дорогу.